Я знаходжусь зараз на чемпіонаті світу, завоювала три золоті медалі для України. Я дуже пишаюся, що мені це вдалося, і дуже хочу подякувати компанії Феррекспо за багаторічну підтримку нашого спортивного клубу «Гірник». Також особисто мене. Це неймовірно важливо для мене, адже цих медалей без такої підтримки точно б не було. І я пишаюся представляти Горішні Плавні. Я дуже дякую нашому меру Дмитру Геннадійовичу за те, що він неймовірно в мене вірить, підтримує, особисто приїжджає на змагання. Для мене це велика честь і додає мені сил виступати і перемагати. Тому я дуже щаслива. Хочу також подякувати тренеру Миколі Івановичу Мацапурі, тому що зроблена неймовірно велика робота і дуже хороша командна робота. Я щаслива, що нам це вдалося.